Radio U A Chicago.
Пригожин після заколоту зустрічався з Путіним у Кремлі. Є така інформація, повідомляється, що зустріч начебто відбулася першого липня. Також очільник вагнерівців встиг зустрітися з генералом Віктором Золотовим і Сергієм Наришкіним, головою російської зовнішньої розвідки.
Також у США прокоментувала зустріч Путіна та Пригожина. Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер наголосив, що оцінки американської сторони залишаються таким ж, як і на початку ситуації з заколотом в Росії. У цьому протистоянні між ними немає героїв. Ці обоє особи, які чинили безчинства та віддавали накази на вчинення злочинів в Україні. Міллер також зазначив, що це, вочевидь, не останній розвиток історії з Пригожиним. А ви як вважаєте, дорогі колеги, це було по сценарію все?
Це був початок кінця Російської Федерації, чи це було по сценарію? А, ні, це було не по сценарію точно Путіна, і Путін, очевидно, що злякався. А він недооцінював Пригожина, але і Пригожин, напевно, недооцінював, а, який проти нього буде опір. Ми маємо на увазі Путіна і Кадирова, і взагалі особливо Лукашенка, який, виявляється, має, має якісь важелі впливу. Тому це показало всьому світу, що король голий, король, він, по суті, не має такої ж підтримки серед народу. Він має підтримку серед мафії, серед своїх олігархів, тому що, по суті, на Путіну все, все тримається. Але чи має він підтримку серед народу? Ні. І Пригожин це показав публічно, і зараз, знову ж таки, всі трішки по-інакшому подивилися на Путіна і його династію.
Ось якраз наступна новина дуже цікава, тому що секретар ер ен бе о Данілов заявив, що у Російській Федерації щонайменше чотирнадцять генералів підтримують Пригожина замість Путіна. Мешканці російського гарнізонного міста Богучар, яке лежить на трасі М чотири в напрямку Москви, в якому дислокується російська військова частина, розповіли, що військові не чинили ніякого опору вагнерівцям і що значна кількість людей в місті, в тому числі військовослужбовці, симпатизували заколотникам. Тобто
А, тобто, знову ж таки, поділ на два табори, і дійсно, ну, все, все на користь нам, і дай Бог, щоб Пригожин ще раз повторив. Тобто ми не маємо нікому симпатизувати, і правильно було сказано раніше, а від е, з позиції Штатів повністю має співпадати з позицією нашої. Ні Путін, ні Пригожин нам є ніхто. Вони є злочинці, вони є ті, хто мають а, померти не своїм життям. Але якщо вони між собою можуть дестабілізувати ситуацію і тим самим допомогти нам вигнати їхніх же солдат з нашої землі, то, будь ласка, ми тільки будемо від того щасливі. У, давайте зараз поговоримо про те, що у Кремлі говорять загалом про НАТО. Ми сьогодні всю зовнішню політику, по суті, проговорили про саміт НАТО, точніше його перший день. Ну, власне, у Кремлі знову обіцяють тверду реакцію, якщо НАТО візьме Україну в альянс. За словами речника Кремля Дмитра Пєскова, вступ України до НАТО матиме дуже і дуже негативні наслідки для архітектури безпеки Європи.
Київський режим намагається тиснути на країни НАТО, щоб вони продемонстрували солідарність. Україна, як член НАТО, стане загрозою для Росії, що вимагатиме зрозумілої та твердої реакції, сказав Пєсков. Якої реакції? Чи варто приділяти увагу цим погрозам? Ніхто не знає, але нам головне, знову ж таки, своє робити, нам йти до НАТО, нам вступати в безпековий союз, а побоюватися цих постійних погроз Росії, скільки їх вже було, чи варто, знову ж таки, надавати якийсь сенс цього разу?
Ось
Ну от якраз і маємо від Медведєва ще одну погрозу.
так, про прогрози, так ти заговорив, Дмитро. І, власне, Медведєв днями в п'ятдесят дев'ятий раз від початку повномасштабного вторгнення погрожував Україні ядерним ударом. Як відомо, цього разу він заявив, що необхідно розглядати сценарій одночасного російського удару по Південноукраїнській АЕС, Рівненській АЕС і Хмельницькій АЕС, а також по ядерних об'єктах у Східній Європі. Тут уже нема чого соромитися. Цю заяву він зробив через те, що Україна начебто намагалась атакувати ракетами АЕС в Росії.
І також що цікаво, що у Москві місцева влада почала вимагати від будівельних компаній добровольців для війни в Україні. Про це заявляє британська розвідка. В одній компанії поставили мету набрати тридцять добровольців до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року. Цей крок, ймовірно, в першу чергу стосуватиметься етнічних меншин із бідніших регіонів Росії, таких як Дагестан і країни Центральної Азії. Вони складають більшість будівельників Москви. Такі мобілізаційні заходи, ймовірно, навіть схвалені мером Москви Сергієм Собяніним.
Так, цікаво, що росіяни не мають вже достойних воїнів і набирають будь-кого і будь-де. А що цікаво, що сьогодні відбулося, те, що під Тюменню танк виїхав на пляж і ледь не розчавив а відповід, відпочиваючих, які, які там були. А, власне, танк виїхав на берег озера, де відпочивали росіяни, і ледь їх не розчавив. Між відпочивальниками та військовим тан- танком виник конфлікт. Ви можете зараз спостерігати, власне, як це все відбувалося на відео. Знову ж таки, якщо нас дивитесь на Ютубі та в Фейсбуці, досить забавне, а, забавне було, забавне було дійство. Ну, а росіяни, що тут ще скажеш?
Ну і що ж, знову палає на Росію. У Санкт-Петербурзі сталася сильна пожежа на території виробничо-складської будівлі. Пожежа сталася вранці десятого липня. З палаючої будівлі було евакуйовано сім людей. Також повідомляється, що вогонь швидко поширювався через високе пожежне навантаження.
Також російські ЗМІ повідомляють, що голлівудський актор Джонні Депп цієї осені відвідає Москву. Начебто актор має записати спільний трек з місцевими музикантами, за що отримує гонорар триста сімдесят тисяч доларів, а також йому організують екскурсію по маршруту Калінінград, Зеленоградськ, Курська коса, Світлогорськ та селище Янтарний. Учасник гурту, з яким начебто має співпрацювати Депп, підкреслив, що американському актору пропонували більшу винагороду, але той відмовився і виявив бажання отримати менший гонорар, але з екскурсією по Російській Федерації.
А ми,
Як ви думаєте, це якась це правда, чи це е, черговий якийсь фейк, викид інформацію неправдиву?
знаючи Деппа, ну не особисто, знаючи Деппа загалом, а і його кінематограф, і його життєву історію, скажу, що це виглядає як правда. Але дуже шкода, тому що ми всі з вами любили фільми «Пірати Карибського моря», де знімався Джонні Депп, багато інших його фільмів. І дуже шкода, що люди продаються, продаються і не дружать зі своєю головою.
У мене просто екстрасенсорні здібності, я його не бачив. Ні фільму, ні одного, жодного.
Ну, якщо це буде правда, що він відправиться в Москву, Вадиме, тоді ти нічого не втратив.
Вадим, ти є...
<laughs>
Так.
Radio U A Chicago.